Насправді свято – це апогей стосунків, та, коли ці всі стосунки вилазять. У вас буде мир, якщо ви працюєте до свят, та, над стосунками. І в першу чергу це час і любов. Та, треба любити. Нещодавно читала історію про Франкліна Грема, це син відомого проповідника Біллі Грема, який дуже мільйони людей привів до Христа. І Франклін Грем не йшов до Бога. Він пиячив, втікав від поліції, його навіть в тюрму там, ну, арештовували. І Біллі Грем йому сказав: ти не можеш нічого зробити, щоб я перестав тебе любити. Да? Він все рівно говорив з ним про Христа, коли мав таку можливість, ходив з ним в гори, рибачив і так далі. Тобто це насправді від батьків вимагає жертовної любові, смиріння, часу. Да, для мене це дуже важливі такі моменти. І врешті-решт Франклін Грем розкаявся, впав на коліна, і зараз він от є керівником організації «Сумка Самарянина», продовжує справу свого батька.
Вау!
Та?
Нічого собі, дуже потужно.
Тому цікавий такий момент, він мене підбадьорив. Невтомно проявляти любов до своїх дітей.